Вітаю вас, діти! Сьогодні ми будемо розмовляти з вами про мистецтво. Наша земля існує дуже-дуже багато років, декілька мільярдів років. На землі тисячі різновидів живих істот, комах, тварин, птахів, але з усіх живих істот тільки люди мали розум, фантазію та мову. Тільки люди мають можливість щось творити, відчуваючи непереможний потяг постійно щось вигадувати та виробляти. З мови, розуму та фантазії породилося мистецтво, наука та культура. Саме ці результати творчості відрізняють людей від інших живих істот на планеті Земля. Можна стверджувати, що все, що нас оточує, це мистецтво. І найпершою та найбільшою майстринею є матінка природа. Вся краса навкруги – то її витвір. І птахи, і комахи, і відображення неба у воді, чудернацькі малюнки на камінчиках. Люди вчилися і досі вчаться в неї. Спочатку з природних матеріалів люди створили іграшки та навчилися ними грати. І знаряддя праці та навчилися ним працювати. Згодом людям захотілося це прикрасити. Далі люди навчилися танцювати, співати, обробляти різні матеріали, захопилися малюванням та конструюванням. Мистецтво – це особлива форма творчості. За допомогою мистецтва люди пізнають та відображають дійсність. Мистецтво можна поділити на витончене та декоративне ужиткове. До витонченого відносять картини, малювання, архітектуру, музику, танці, театр, поезію та архітектуру. На противагу від витонченого декоративно-ужиткове мистецтво. Це мистецтво, що прикрашає речі, які мають практичне використання. Головне завдання – зробити комфортним, естетичним та зручним побут людини. Всі предмети вжитку – від виделки, ложки, тарілки, стола до автомобіля, відеогри, навіть цілого міста створюються за законами прекрасного. Мистецтво підсилює фантазію, почуття, розум. Воно несе ідею, зміст, має естетичну складову та повинно розмовляти з глядачем, не залишаючи його байдужим. Мистецтво – це все, що навкруги нас. Давайте пізнавати чарівний світ мистецтва.
Чи любите ви малювати? Тоді поговоримо про жанри мистецтва, тобто про те, як можна назвати той малюнок, картину, яку ви намалювали. Портрет. Портрет – це зображення людей, однієї або кількох. Пейзаж. Пейзаж – це коли об'єктом зображення є природа. Натюрморт. При розгляданні натюрморта ми бачимо зірвані плоди, квіти, предмети, букети квітів або листя, композиції овочів, фруктів, посуд тощо. Ще один цікавий жанр – автопортрет. Це коли портрет художника виконано самим художником. Це автопортрети Тараса Григоровича Шевченка. Отже, ми сьогодні говорили про пейзаж, портрет, натюрморт. Давайте з'ясуємо, що де намальовано. Розгляньте та назвіть. Молодці! Художниками різних епох та різних країн створено дуже багато творів мистецтва. Вони знаходяться в різних музеях світу. Їх там зберігають, вивчають та демонструють відвідувачам у виставкових залах. Щороку вісімнадцятого травня святкується Міжнародний день музеїв. Пропоную відвідати музей або художню галерею у найближчі вихідні, а потім поділитися враженнями від побаченого. Друге завдання – намалюйте свій автопортрет. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення!